Ну що, шановне панство рибаків, всім доброго дня. Знову щука, знову рибалка. Що вийде, не знаю. Як завжди, передбачити неможливо. Але рибалка — це завжди круто. Причому люба рибалка. Чи ви піймали, чи не піймали. Все рівно це клас. Дуже сильний вітер. Буде вам гудіти там, попереджаю. Але така погода. Буде щось цікаве, обов'язково вам все покажу. Дивимось далі. Нарешті початок. Було до цього п'ять ударів, відколи я на риболовлі. Але нічого не міг засікнути. Якось вона так цікаво тикала, як не своїм ротом.
Дивіться, друзі, який класний щупачок. Чудовий щупачок. Щупачок відправляється в рідну стихію. Погнав щупачок. Супер. Піймав я одну щуку і мав, мабуть, п'ять ударів. Вітер, звісно, не дає зробити нормальну проводочку, щоб був хороший контроль над приманочкою. Боковий шнура забирає багато, видуває дугу. І я думаю, що якщо б був менший вітер, то я тих щучок теж би піймав. Вони, мабуть, теж там мазають. Волна. Ох, блін. Був гарний удар. І знову вона не засіклася. Щось вона сьогодні мазає.
Мазіла щука. Щука мазіла. Нічого, то, що вона не засікається, це все байка. Головне, що є контакт такий з рибою. Вона цікавиться, підпливає, б'є вашу приманочку. Що ще нам потрібно спінінгістам? Ми ж хочемо здурити рибу штучними приманками, залізом, пластмасою, резиною. Годувати ми її не хочемо, а піймати ми її хочемо. Тому я рахую, якщо риба навіть зацікавилася і вдарила вашу приманку штучно, то це вже перемога. Більшості приманок вони взагалі... О, вже добрала. <laughs> Куда в камиша? Супер. Добре, що ти розщепилась. Красуня дала такий бій. Пробуємо. Так, не дуже. Летить проти вітру. Що це таке? Не поняв. Цікаво. Хто такий? Хтось непоганий.
Але хто? Не зрозуміло. Навіть не знаю. По вазі чую, що торба. А, хлопчику, може би ти зупинився. І навіть не думає зупинятися. Мені вже цікаво, хто це такий, якщо я дотягну. Ну, тут таке часто буває, що дотягнути неможливо. Хоче туди в острів піти. Паразит. Ну, нам головне його не пустити туди. Хочу бачити, хто. А, по плавнику бачу, що лобатий. Батарея зараз сяде на камері. Хочу в очерет. Гад. Я не з того боку малий. Іди сюди на цей бік. Зараз шнурок перетря. До верби, паразит.
Виходи на воду. О, правильно зробив. Молодець. Хоч пише камера? Пише. Друзі, якщо повезе, ми його побачимо. Ну він ще, походу, і не думає здаватися. Ну і я поки що не здаюся. Ось він там є. Вроді й невеликий, але такий скажений. Прикольний. Куди я його? А, за бік якось попався. Ну тепер саме цікаве, як цього паразита взяти, щоб блешня в голову не вилетілася. Якщо розщепиться така його доля, то не смертельно. Я емоцій получив море. Ось він який красунчик, бачите. Думаю, тут п'ятерочка є желізна. І взяти не можу через ці бур'яни. І гумаки я пробив сьогодні. Але красивий, да? Фу-фу. Красивий. Куда, куда, куда? Повертайся в сім'ю. Люди хочуть подивитися. Ні, друже, ні.
Ну, розщеплюйся вже. Скільки можна? Зараз він дасть старту. Чувствую, що дасть старту. Ні-ні-ні, друже. Не туди. Для таких штук треба підсак. От підсак було би саме то. Мені головне, би ти ротом пішов до мене. Не хочу брати за шнур. Ах. Я, друзі, взяв. Ох. Ось такий пацюк. Ого, тут восьмера. Восьмера. Подальше його віднесемо на берег. Ох. А може і дев'ятка. Де? За бочинку його. Таку малесеньку блясеньку. Парнув. Ого. Надійно. Треба зважити, щоб знати. Так. Кілограми. О, я прийшов, подивився. Вже і менше, вже не вісім кілограм. <laughs> То у страху просто очі великі. Але все рівно цікаво, яка там вага. Ну, Класно. Супер. Рибалка — це сила. Бачите, що ловиш щуку, має сісти якийсь коник і подарувати гору емоцій. Емоції просто зашкалюють.